Саме на Донеччині за минулу добу поранено п'ятьох українських бійців. Нині один військовий вже загинув. Він підірвався на гранаті. Сьогодні ми також побували на передовій, навідали бійців батальйону «Дніпро-один». Рік тому цими днями дніпровці разом із солдатами Збройних сил звільняли Піски. Я познайомився із трьома юнаками, котрі в складі штурмової роти тоді дійшли аж до околиць Донецька. І от з якими думками і е, з якими настроями нині воюють ці е, солдати, прошу подивитися в моєму матеріалі. Ось він, Донецьк. З цієї позиції місто видно немов на долоні. Рік тому, коли наші бійці вибили звідси сепаратистів, вони відчували надзвичайне піднесення, адже до перемоги лишався один крок, але все склалося інакше.
Но первоначально были самые молодые, сейчас же уже ж год прошел.
У мирний час Валентин та Володимир були студентами, Ярослав – волейбольним тренером. Тепер вони добровольці міліційного батальйону «Дніпро-один». Торік у червні юнаки записалися до штурмової роти, а вже за місяць брали участь у боях за Первомайське, Карлівку та Піски.
В большинстве случаев они убегали, оставляли этот. И, и мы думали, что мы сейчас, да, нахапом, сейчас пойдем, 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 пойдем.
Валентин наймолодший у трійці побратимів, йому двадцять. Родом із Донеччини, з відзнакою закінчив гірничий ліцей, мріяв стати шахтарем. Та нині замість відбійного молотка хлопчина в руках тримає автомат. Каже, пішов воювати, бо не мав вибору. З такими, як він, у тоді ще окупованому Красноармійську терористи не панькалися.
Э, Застрелили двоих человек. Э, А мне просто знали за то, что я поддерживаю Украину, начали сыпаться угрозы в социальных сетях по телефону. И я потом двенадцатого мая решил, то, блин, что, что с этими людьми делить, и решил поехать.
Середній за віком серед хлопців Володимир з Полтави, йому двадцять три. Вчився на фізика-експериментатора та з третього курсу мусив піти з університету. Спершу на Майдан, а потім і на фронт. Боєць згадує, як з побратимами торік саме цими днями звільняли Піски і підійшли до околиць Донецька.
Мы сидели вот так вот вечером, там несколько дней возле костра, разговаривали, общались, обсуждали, как мы будем на днях буквально заходить в город, там, как будем зачищать улицы, последовательность там, и так далее и тому подобное.
Вже рік хлопці утримують цю позицію на околиці Пісків. Часто потрапляють під шквальний вогонь окупантів. Позавчора їх обстрілювали ворожі гаубиці і танк.
Выпустил, наверное, пол, полный боекомплект свой до, до ну, более, более, больше двадцати снарядов.
С того момента, когда нам сказали отступить, вот мы уже год сидим, так момент, так сказать, угнетения подошел.
Тепер кожен з побратимів має свою думку щодо закінчення цієї війни. двадцятирічний Валентин найпоміркованіший.
Это будет, скорее, вероятно, мне кажется, дипломатическая победа. Военной победы не будет. Мы не пройдемся маршем по валя сепаратистов, начиная с Донецка до, Луга- до границы России.
Ярославові Діденку двадцять чотири. Хлопець бере мапу і як справжній полководець оцінює диспозиції сторін під Донецьком. Переконаний, українці й зараз мають сили звільнити місто і відкинути окупантів до їхніх кордонів.
Под силу, и я думаю, что <laughs> рано или поздно это произойдет. Просто это же, ну, Складывается такое впечатление, что это какая-то игра.
Та усі троє хлопців певні, рано чи пізно війна скінчиться, а вони повернуться додому, аби стати шахтарем, вченим і тренером. Ігор Левинок, Микола Рищенко, програма «Вікна», С Т Б.